З точки зору релігії, чи не вважаєте ви, що ці різні духовні практики, вони є неправильними?
РЕЛІГІЯ – це певні закони, які створили люди, щоб управляти іншими людьми. Тому в мене більше про віру. Віру, так я православна, так я хрещена, і оцей бред про відхрещуватися я не сприймаю. Я маю право змінювати віру так, як мені подобається, так, як мені підходить. І що може бути поганого в тому, щоб вірити в Бога ще більше? Не по структурі якоїсь релігії, там, де кажуть, що ти грішний, ти прийшов в гріху, давай йди вже в рай в якийсь, а зачем тобі жити тут? Я цими замислами не живу і точно знаю, що жодна моя практика не нашкодить людям більше, <laughs> ніж релігія. До речі, там же сектантські помисли в голові, там всі ми за все будемо розплачуватися, не можемо нічого говорити, люди зомбі. Ви бачили, що насправді відбулося з московським патріархатом і чим там люди жили в цій релігії.